Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 29 до плюс 26, а вночі опуститься до плюс 23 градусів. У Києві на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області денна температура буде від плюс 27 до плюс 23, а вночі від плюс 19 до плюс 23. У Житомирі хмарна погода буде триматися до самого вечора, без дощу. У Чернігівській області очікується температура від плюс 30 до плюс 23 вдень та від плюс 18 до плюс 21 вночі. Ввечері у Чернігові на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, опади не передбачаються. У Сумській області температура вдень буде від плюс 32 до плюс 25 та від плюс 19 до плюс 20 вночі. Ранок у Сумах буде похмурим, але вдень небо проясниться, та ясна погода утримається до пізнього вечора. Дощ не очікується. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс 32 до плюс 26 вдень та вночі від плюс 21 до плюс 24. Ввечері небо у Харкові затягнеться хмарами, незважаючи на те, що з самого ранку буде триматися ясна погода. Дощ не очікується. У Донецькій області температура вдень буде від плюс 32 до плюс 21 та від плюс 22 до плюс 26 вночі. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Донецьку буде вкрите хмарами, опади не передбачаються. У Луганській області очікується температура від плюс 33 до плюс 29 вдень, а вночі від плюс 23 до плюс 26. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Луганську буде зберігатися похмура погода. Дощ не очікується. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс 29 до плюс 26 та від плюс 22 до плюс 24 вночі. Ранок в Одесі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без дощу. У Миколаївській області очікується температура від плюс 32 до плюс 24 вдень та від плюс 20 до плюс 24 вночі. Хмари, що з'являться на небі у Миколаєві вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. Без дощу. На Херсонщині очікується температура від плюс 31 до плюс 25 вдень, а вночі від плюс 21 до плюс 24.
Хмарна погода протримається у Херсоні весь ранок та день, а ввечері небо проясниться, дощ не передбачається. У Запорізькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 32 до плюс 25 та від плюс 25 до плюс 26 вночі. У Запоріжжі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опадів не прогнозується. На Кримському півострові максимальна температура вдень становитиме від плюс 30 до плюс 22 та вночі від плюс 19 до плюс 25. У Сімферополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дощ не передбачається. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 30 до плюс 23, а вночі від плюс 17 до плюс 19. У Львові погожий день прийде на зміну похмурому ранку, і безхмарна погода протримається до кінця дня. Дощ не очікується. На Івано-Франківщині очікується температура від плюс 29 до плюс 23 вдень та вночі від плюс 17 до плюс 19. Ранок в Івано-Франківську буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним. Тільки ввечері з'являться перші хмари, без дощу. На Тернопільщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 30 до плюс 24 та вночі від плюс 19 до плюс 20. Ранок у Тернополі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 23 та вночі від плюс 18 до плюс 19. Ввечері у Чернівцях на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Дощ не очікується. На Закарпатті температура вдень буде від плюс 32 до плюс 24, а вночі від плюс 17 до плюс 20. Ранок в Ужгороді буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. У Рівненській області очікується температура від плюс 30 до плюс 23 вдень, а вночі від плюс 19 до плюс 21. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня в Рівному буде стояти ясна погода. Опади не передбачаються. У Волинській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 31 до плюс 24 та вночі від плюс 20 до плюс 21. У Луцьку зранку та до самого вечора небо буде ясним. Дощ не очікується. У Хмельницькій області денна температура буде від плюс 30 до плюс 23 та від плюс 18 до плюс 21 вночі. Хмарна погода протримається у Хмельницькому увесь день. Опади не очікуються. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме від плюс 33 до плюс 26 та вночі від плюс 23 до плюс 24.
У Кропивницькому очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Опадів не прогнозується. У Полтавській області денна температура буде від плюс 31 до плюс 26 та від плюс 21 до плюс 22 вночі. У Полтаві небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення. Опадів не прогнозується. У Черкаській області температура вдень буде від плюс 31 до плюс 27, а вночі опуститься до плюс 24 градусів. Ввечері погода у Черкасах проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Дніпропетровській області денна температура буде від плюс 31 до плюс 26, а вночі опуститься до плюс 24 градусів. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Дніпрі вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опадів не прогнозується. У Вінницькій області вдень температура становитиме від плюс 33 до плюс 25, а вночі від плюс 17 до плюс 21. Похмура погода буде триматися впевнено, але вдень у Вінниці можливе недовге прояснення. Дощ не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.